Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про якість меду. І так, якщо ви купуєте мед вже пізньої осені, взимку, і це не мед з акації, то цей мед вже буде густий і навіть твердий. На що варто звертати увагу? На те, що іноді людей навпаки відлякує від меду, це білі плями на меду. Тобто це іноді людей відлякує. Вони можуть бути маленькі, великі, але вони точно повинні бути, якщо це мед, а не розтоплений, і це мед, а не щось там. Що це за плями? Це глюкоза, це справжня глюкоза, і тому вона з часом становиться білою. І ці плями можуть бути маленькі, великі, але вони сто відсотків повинні бути вже в твердому меді. Бо якщо їх нема, значить чи це не мед, чи це мед, який був розтоплений, і потім вам е, стараються його продати. Що поганого в розтопленому меді? Ну, дивлячись, як його розтоплювали. Якщо вірно, не давали великі температури, то в принципі вживати і такий мед можна. Е, але мій посил до вас такий, що не лякайтесь, а саме шукайте взимку чи пізньої осені вже мед з білими плям-, плямами. Це справжній мед, бо це виступає з нього глюкоза. Дякую всім. До зустрічі. Пока.